Ремонт Тернопільської вулиці Карпенка тривав трохи більше місяця, нині вийшов на фінішну пряму. Пішоходи вже звикли ходити вимощеними бруківкою новими тротуарами. Сьогодні по дорожньому покритті поїхали автомобілі. Комунальникам залишилось облаштувати під'їзди до зупинок та нанести дорожню розмітку. Останнє зроблять протягом 2 тижнів. А от завершення ремонту дворів – питання кількох днів.
Минулого року ми зробили двір Карпенка 13, в цьому році Карпенка 15-17 з одночасним зняттям питань, тому що постійно ці двори підтоплювало, зробленням централізованого водовідведення, яке виведено на головну дорогу. І сьогодні вже йдуть завершальні роботи по самій дорозі. Я думаю, що протягом декількох днів буде завершення роботи по вкладанню асфальту в цих дворах.
А от двох додаткових зупинок громадського транспорту, які на прохання тернополян внесли у проектно-кошторисну документацію, на вулиці Карпенка не буде. Як тільки комунальники взялись за роботу, проти виступила частина мешканців. Наполягати чиновники не стали. За рахунок цього ремонт вулиці, на який планували витратити в межах 5 мільйонів гривень, обійдеться дешевше, як і на Збаразькій.